Вітаю вас, друзі! Знову <clears throat> мову поведемо про лікарські рослини. Ця така гарна золотисто-жовта квітка називається у Космачі прозірник, а літературна назва звіробій. Зростає їх багато видів, лікувальними є тільки два види. Ця рослина лікує майже всі захворювання, як не сама особисто, то в поєднанні з іншими, починаючи, лікує печію, лікує жовч, лікує шлунково-кишкові захворювання, виводить паразити, ну і серцево-судинну систему вона лікує. Можна з неї робити настойку на горілці, можна робити чай, готувати, можна її сушити, можна її використовувати в сирому вигляді, можна використовувати рослину, а можна використовувати навіть коріння. Отож, раджу вам користуватися цією рослиною, і ви збережете своє здоров'я, втамуєте багато недуг. Бажаю вам успіхів і гарного настрою, а головне здоров'я і перемоги. Дякую, що дивитесь мій канал.